Знаєте, є такий жарт, що найкращий iPhone – це наступний iPhone. От тільки-тільки вийшла сімнадцята лінійка, ми ще навіть не встигли її як слід обсмоктати, а вже інтернет буквально вибухнув. Прямо зараз про iPhone вісімнадцять відомо майже все. І не просто якісь дрібні чутки. Схоже, що у дві тисячі двадцять шостому Apple нарешті планує той самий великий редизайн. Бо давайте відверто, те, що вони показали у сімнадцятій серії, ну... Воно, м'яко кажучи, зайшло не всім. Особисто в мене питань до дизайну сімнадцять Pro Max більше, ніж відповідей. Але вісімнадцята серія тут обіцяють щось таке, що має сподобатися навіть мені. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про iPhone вісімнадцять. Почати пропоную з того, що болить. Головна проблема сімнадцять Pro – це його спинка. Оцей дивний двоколірний ефект, коли алюмінієва рамка одного відтінку, а скло під нею трохи іншого. Це виглядало як компроміс, як щось не до кінця дороблене. Так от, в iPhone вісімнадцять Pro Apple планують це виправити. Кажуть, купертинівці працюють над якоюсь новою технологією обробки скла. Нарешті! А то платиш дві тисячі доларів за телефон, який має вигляд, ніби на ньому зекономили. І ще було б дуже добре, якби вони зробили новий колір корпусу, який би банально більше не вицвітав. Бо те, що сталося з помаранчевим сімнадцять Pro Max, це суцільний біль. Він мало того, що в реальності не такий преміальний, як в рекламних відосах, так ще й порожевішав у купи користувачів. Сподіваюся, у вісімнадцятій серії такого не буде. До речі, про кольори. Тестують нові відтінки: кава, фіолетовий та бордовий. Вони мають замінити традиційні темні кольори, тому є шанс, що ми у дві тисячі двадцять шостому знов не побачимо чорний Pro Max. Але якщо чесно, от бордовий телефон звучить дуже цікаво. Я колись хотів помаранчевий iPhone, отримав його і розчарувався. Але от бордовий звучить як щось реально преміальне, тому чекатимо. До речі, ось вам корисна порада. Якщо зараз ви у пошуках нової техніки, смартфона, ноутбука чи аксесуарів, запрошую завітати на Elmir крапка ua. Це перевірений магазин, я сам там стабільно купую різні девайси. Асортимент у них серйозний, від гаджетів та комплектуючих для П К до побутової техніки. Особисто мені дуже подобається їхній конфігуратор для комп'ютерів. В ньому можна не лише самому зручно зібрати машину під свої задачі, але й підглянути збірки інших користувачів. Там, до речі, часто є реально цікаві, добре оптимізовані варіанти. А ще для багатьох товарів є прикольні три де-огляди, щоб покрутити штуки у просторі та все як слід роздивитись. І зацініть розділ суперціни. Там тільки ті товари, на які Elmir пропонує найкращі ціни. Тобто це реальні знижки від самого магазину, а не просто загальні акції від брендів. А якщо у вас залишиться питання, консультанти Elmir на зв'язку прямо на сайті. Посилання, звісно ж, залишив в описі цього відео.
А тепер про те, що Apple, схоже, підгледіла у моїх відео. Я колись жартував, що не хочу iPhone Air, а мені потрібен iPhone Fat, такий жирненький iPhone. Краще б вони зробили жирний iPhone. Можна мені, будь ласка, iPhone Fat? От, от такенний iPhone, де там п'ятдесят тисяч міліампер годин акумулятор, і від нього можна заживити квартиру, коли є відключення світла. Оце був би раз. І що ви думаєте? Чутки кажуть, що iPhone вісімнадцять Pro Max стане найважчим iPhone в історії. Понад двісті сорок грамів, ще й корпус має стати товстішим. Виходить, Apple вирішила, досить цих іграшок, час робити серйозну лопату. І з одного боку я навіть це підтримую. Більша товщина – це більший акумулятор, більший акумулятор – це краща автономність. Це ж все логічно. Але є нюанс. Вже котрий рік у флагманах на Android використовують нову технологію акумуляторів – кремнієво-вуглецеві чи щось типу того. Вони дозволяють робити смартфони тонкими, але з величезною ємністю. І що робить Apple? Просто робить телефон жирнішим. А це означає, що вони знову ігнорують сучасні технології. Яблучники просто притримують їх до майбутніх оновлень, щоб потім продати нам це як інновацію. Ну, тут максимально засуджую. Це просто неповага до своїх користувачів. І ще одна річ, яка мене бісить. Кнопка Camera Control. У вісімнадцятій серії їй обіцяють редизайн. Вона стане повністю сенсорною, чутливою до тиску і замість гібридної, як у сімнадцятому та шістнадцятому айфонах. І знаєте, що я про це думаю? Її, цю кнопку, потрібно просто прибрати, буквально видалити це посміховисько. Якщо ми погоджуємось, що кожна деталь iPhone складає його кінцеву вартість, то я не хочу платити за цей рудимент. Я нею не користуюся, мої знайомі нею не користуються, я не знаю нікого, хто би хоч раз сказав: о, як класно і як зручно, що тепер на грані айфона є окрема кнопочка тиць-тиць. Невже так раніше можна було зробити через кнопку гучності? Вау! Технологія. А тепер про найголовніше – Dynamic Island. Схоже, у дві тисячі двадцять шостому році ми з ним попрощаємось. Принаймні у тому вигляді, до якого звикли. Кажуть, що Apple використає технологію H I A A – Hole in Active Area. Якщо простою мовою, компоненти Face I D нарешті сховають під дисплей. Але для фронтальної камери залишиться один маленький круглий отвір. І тут у мене є питання, чи буде цей отвір якось розкриватись у той самий Dynamic Island? Бо поточна логіка цього острова була в тому, що він маскував одразу два вирізи – камеру та сенсори Face I D. А що маскувати тепер? Просто дірку? Незрозуміло. Проте відомий аналітик Росс Янг підтверджує, Face I D переїде під екран, а отвір для камери залишиться. І знаєте, що це означає для нас з вами? Apple у дві тисячі двадцять шостому році нарешті наздогнала Samsung. Здається, це був Galaxy A вісім S, де ми вперше побачили такий виріз. Скільки років тому це було? A вісім S вийшов у дві тисячі вісімнадцятому, тож вітаю, Apple, ви нарешті впорались. Класна робота.
Окей, що там з iPhone вісімнадцять Air? Я розумію, цей пристрій викликає у вас дивні відчуття. Повірте, у мене теж. Але тут є реально прикольна інфа, бо я знайшов дані від різних джерел про те, що Apple може піти трьома різними шляхами. Тож, шлях перший. Apple не робить жодних висновків. Просто випускає у двадцять шостому iPhone вісімнадцять Air чи Air два, це вже неважливо, і це буде такий самий шість з половиною дюймовий OLED і знову з однією сорокавосьмимегапіксельною камерою. Просто поставлять новий процесор, так би мовити, друге покоління на мінімалках. І я думаю, що користувачі такий підхід не викуплять. Головна ж проблема сімнадцять Air не в процесорі. Його ніхто не купував, бо це iPhone з поганим акумулятором та однією камерою за full premium price. Ще й чуваки з Купертіно проігнорували ті самі нові акумулятори, про які я вже казав. Там стоїть звичайний літій-іон, який тримає заряд, ну, приблизно. Тому просто оновити такий телефон – це дебільна стратегія. І ось тут виникає другий шлях. Інсайдер Digital Chat Station стверджує, що iPhone вісімнадцять Air дійсно вийде у двадцять шостому, але Apple виправить головну помилку. Телефончику додадуть подвійну камеру. Буде сорокавосьмимегапіксельна основна та сорокавосьмимегапіксельна надширококутна. Але як це відобразиться на товщині корпусу, невідомо. І тому в нас залишається третій шлях. Apple просто не випускає ніякий Air у дві тисячі двадцять шостому. Його відкладають до весни двадцять сьомого, щоб нормально його проапгрейдити, зрозуміти, що людям не подобається, і випустити окремо від основної лінійки. Але мене щиро веселить головний факт. Ніхто не просив просто тонкий iPhone, ніхто й не купив просто тонкий iPhone. Оце так сюрприз. Але, якщо чесно, всі ці новини мене трохи засмучують. Я не такого майбутнього хотів для айфонів. Мені шалено сподобався напрямок Apple після чотирнадцятої серії. От п'ятнадцятий iPhone з титановим корпусом, який став значно легшим, який відчувається в руці супер-пупер преміально. А потім ще й шістнадцята серія це тільки підтвердила, особливо в кольорі Desert Titanium. І от у сімнадцятій лінійці в мене з'являється стійке відчуття, що Apple звернули кудись не туди, а вісімнадцята, схоже, продовжує цей дивний незрозумілий рух. Більший, важчий, з рудиментарною кнопкою і дизайном камери, як у Samsung десятирічної давності. Виходять якісь такі собі інновації. Але все це, звісно, мої особисті думки. Більше цікаво, що скажете ви. Як вам сучасний дизайн айфонів? Вам подобається цей напрямок? Чи може я один такий незадоволений? Напишіть у коментарях, що ви про це думаєте, чи стали б собі таке купувати. Ваші коментарі – це найкраща допомога у просуванні якісного українського контенту. Ну і якщо було цікаво мене слухати, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. А ще в описі відео, крім посилання на магазин Elmir, є лінк на мій TikTok та Instagram. Там кілька разів на тиждень я публікую крутий вертикальний техноконтент, тож обов'язково підписуйтесь, вам сподобається. Ось тут поруч зі мною з'явилися два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!